На вашому екрані вже 30-та серія шляху до BMW M5 CS. Наскільки ви пам'ятаєте, вже в попередній серії ми придбали автівку за 15 мільйонів гривень. Тим самим успішно виконали завданнячко з дошки. Як і завжди, давайте під цим відео зберемо 200 лайків для того, щоб нова серія залетіла максимально швидко. Я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, заходь до мене на 02 сервер та вводь мій промокод fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри. Наша серія розпочинається з того, що поза кадром я шукав скарби та зміг знайти дуже багато інгредієнтів, а саме головне, що знайшов 8 інструментів, котрі ми зможемо продати за файною ціною. Адже наскільки я знаю, дані інструменти можна продати по 100 тисяч гривень за штуку, а моментами і більше. Але ж самі розумієте, треба знайти покупця, тому це вже не так легко. Я думаю, саме в сьогоднішній серії треба буде продати, ну або як мінімум постаратись. Тому що самі розумієте, 8 інструментів по 100 тисяч гривень, 800к залітає на базу. Ну і наразі на нашому балансі 2 мільйона та майже 600 тисяч гривень. Добре, але для початку ви, думаю, самі розумієте, що треба заїхати на центральний ринок та подивитись в загальному, по скільки продають. Ну а також подивитись в Discord канал. Ну а вже після цього виставляти на продажу. Для початку залітаємо в сільпо та купуємо трішки м'яса, тому що наш дідо трошки голодний. Добре, діду, зараз ти будеш ситний. Швиденько кушаємо. До речі, у мене була досить хороша ідея, це саме прокачати даний автомобіль, тобто поставити на нього хороші деталі. Але моментом задумався, come on, для чого? Я всього-навсього витрачу гроші на цей автомобіль. Для чого? Незрозуміло. Адже саму ціль ми виконали, саме придбати цей автомобіль. Тому я гадаю, немає смислу його вкачувати. Краще вже збирати гроші на М5 КС-ку, або збирати гроші на діло, з котрого ми зможемо заробити. Братва, банально приїхав на центральний ринок та бачить, стоїть М5 КС, наша майбутня машина. Ай-яй-яй-яй-яй, яка вона реально красуня. І я сам розумію, якщо її купляти стоково, то це треба десь 100 мільйонів гривень. Ну а якщо вже прокачано, то десь 150. Але наскільки ви пам'ятаєте, в дошці завдань у нас є пункт, в якому треба прокачати беху, тобто прокачати на максимальний рівень деталей. Тому в будь-якому випадку треба хорошу прокачану беху. Окей, залітаємо на центральний ринок. І що, будемо дивитись, по скільки продаються інструменти. Так, тут не бачу інструментів. Ну і тут також немає, хіба що рюкзак за 3 мільйона гривень. Нічого собі вони виросли. Чи це тіпчик просто по оверу поставив? Хз. Так, братва, мені сказали, що саме цій людині треба дуже багато інструментів. У мене є 8 штук. Ну і нормальна ціна це 130 тисяч гривень, мені сказали. І якщо так навіть банально подивитися, 130 тисяч гривень помножити на 8, це у нас виходить мільйончик гривень, навіть чуть більше. Тому я вважаю, це взагалі класно. Ну і що, братва, їдемо зараз до хати, візьмемо 8 інструментів, ну і з цього діла заробимо чуть більше мільйона гривень. Чи назис? Все ж таки не дарма шукав скарби. Так, братва, давайте закинемо її карту в чатік. Ну і що, зараз має котлета залетіти на базу. Ну і після цього, я так розумію, передам їй інструменти. Так, братва, давайте подивимося, що там у нас прийшло.
Ага, є, бачу, 1 мільйончик гривень. Кидаємо, братва, їй обмін і закидаємо 8 інструментів. Ну тако з кайфом. Так, ну і що ж, братва, все ж таки продали. Та вже на нашому банку чуть більше мільйона гривень. Тому давайте їдемо знімемо. Щоб, знаєте, таку капусту вже було на нашому балансі. Окей, знімаємо капусту, а саме 1 мільйон та 134 тисячі гривень. Чікс. Хо-хо, і на балансі файна така котлета. 3 мільйончика гривень.
Так, можете ознайомитись.
Угу.
Буває в орієнтуванні, а саме дістану планшет, авторизуюся в базі Служби безпеки.
Ой-ой, братва, походу поліція мене занюхала.
Знайду список Віталій.
Я стояв собі буквально в АФК.
Майте при собі документи, які засвідчать вашу особу.
Ну, десь були. Та просто я такого не очікував, що до мене тако під'їжджають якісь люди, я собі тут придрімав трошки.
Боже, не треба А.
Тоже так впритик приїжджаєте, хлопці.
<laughs> Працювати.
Ну добре, давайте. Дістав паспорт з бардачка, показав людині напроти на рівні очей.
Так, Віталік Бешка, особа є в орієнтуванні.
Я навіть, чесно скажучи, не замітив, не знав.
Добренько, давайте, ну, буде вас зараз затримано.
Угу. А якщо я буду тікати?
Буде нас доганяти.
Добре, давайте я тоді припаркую машину. Та не бійтеся, не бійтеся, не буду тікати. А, ну давайте, все! <laughs> Ну що, ти що граєш, бля? Тікаємо, тікаємо, братва. Забігаємо до хати і все, до побачення. <laughs> Все, я буду в хаті сидіти. <laughs> Ого, хтось дзвонив дзвіночок. Ні, я не буду пускати. Ось все, вже другий раз дзвонять дзвоник. Що це таке вообще? Давайте, братва, зараз впустимо, але швиденько вибіжимо. Оц, оц. А, тікай, тікай, <laughs> тікай. Йой-йой, це бандити. Все, братва, тікаємо звідси акуратненько. Пустили в хату, але зато Віталик тікає. Що ж, ну добре, поки є можливість, давайте виконаємо щоденні завдання. А то карбованці нам завжди потрібні. Перше завдання – відвідай магазин одягу. Залітаємо в магазинчик, тим самим виконуємо завдання. Ще одне завдання – відвідай Марію. Чікс на базу. Ага, бачу завдання – перефарбуй графіті. Приїхав до бункеру та заходимо в магазин. Ну і купуємо два балончика. Тому беремо балончик в руки, ну і газуємо. Чікс на базу. Цікавеньке завдання – почни полювання. Чікс на базу. Ну і нарешті посліднє завдання. Не залітає на базу, тому що просто немає лікарів. О, братва, ви не повірите. Нарешті пройшов розшук 4.7. Тому зараз я чистий. Можна спокійно їхати та займатися своїми справами. Зазираємо в Battle Pass та бачимо дві винагороди, котрі ми можемо забрати. Тому забираємо. Ац, ац. Добре, ну що ж, я думаю, акуратно можемо залітати та й працювати на сонячних панелях. Відкриваємо О та заходимо в прогрес робіт. Як ви бачите, у мене 7-й рівень на сонячних панелях. Тому капуста буде залітати, дай Боже. Думаю, акуратно підзбираємо 600 тисяч гривень і по всьому. Якраз буде рівно 4 мільйона гривень.
A few moments later.
Так, ну що ж, братва, нарешті на моєму балансі знаходиться 4 мільйона гривень. І за цей час я зміг заробити 600 тисяч гривень. Знаєте, чи не мало? До речі, також вам не показував, що знаходиться на моєму банку, ну а саме на депозиті. Тому що, наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії ми тільки поклали на депозит, а я вже відіграв Досить багато пайдейчиків. Ну і залишається відіграти 36. Тому я вважаю, це реально супер. Ого, братва, прикиньте, зайшов в телефон та бачу сповіщення ППО. Ану прийняти. Це що таке вообще? <laughs> Здорово, здорово, братик, здорово.
Fortis, привіт!
Братва, навіть чесно скажучи, цікаво глянути, що тут буде відбуватись. І одразу бачу підписники, дай Боже. Все, нас заморозили, нам видали зброю. А що робити в цьому заході? Я взагалі не викупаю. Коротше, братва, скажімо так, ми маємо тут охороняти. Ну і звісно, щоб нас не вбили. Між собою не стрілятися тільки після дозволу. Займайте позиції. А, ми маємо збивати цього дрони. О, пишуть, дрон вилітає. Ого, ого, збивай! <laughs> Ха-ха, збиває, братва. Давай падай. Перший дрон був уражений. О, сюди на базу. Ого, давай, стріляй по дрону. Давай, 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 камсельте, пацани. Збивайте тих дронів. Падай вже, йо-моє. Братва, в чаті написали обережно ракети. Воу-воу-воу-воу-воу. Пав, все. Воу! Вау, ракети, бре! Що гониш? Збивай давай. Давай зараз джаза дадім. Збивайте його. Тише, тише, давай сюди, маленький. Тихо, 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 братва, бо тут афган. Давай. Давай, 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 давай. <laughs> Все тихо. Сюда ходи, зараз дідова положу того вертольота. Давай, сюда ходи. Тихо, тихо. Бля, бля. Тікай, тікай. Ракетами газую, та куди по мені? Куди по діду стріляєте? Алло? Куда в обстріл? Тихо. А, дід відкинувся. Окей, зараз хочу, братва, відправитись, скажімо так, на ферму. І вже на самій фермі трошки назбирати картоплі, адже досить давно там не працював. Ну і ще плюс до того мені треба черв'яки, для того, щоб я міг ловити рибу. Але черв'яки купувати невигідно, тому краще всього піти попрацювати на фермі, заробити файну кількість картоплі та й паралельно назбирати черв'яків. Тому, як на мене, план ідеальний. Окей, тим часом підходимо та й влаштовуємось. Ну і все, біжимо на мітку. Як ви бачите, наразі у мене 0 картоплі та 0 черв'яків. Подивимось, скільки буде пізніше.
1 hour later.
Та ось така ситуація знаходиться в моєму інвентарі. Ну слухайте, добре. Ну і я гадаю, це все треба покласти в квадроцикл. Окей, підходимо до багажника та й відкриваємо. Ну і закидаємо це все діло сюди. Нарешті прийшла можливість вибратись з кланом на блокпост. Тому я зібрав всі потрібні ресурси, зброю та аптечки. Ну і після чого ми поїхали на блокпост. Як тільки ми приїхали, одразу вирішили, що будемо тримати лише одну сторону. А скільки ще часу ми можемо так стояти на блокпості?
Та хоч і 2 часа, хоч і 3. Коли нас виб'ють, тоді.
Робочих пропускаємо, робочих пропускаємо.
Коротше, братва, акуратно ми вже зайняли, скажімо так, блокпост, і я так розумію, ми зайняли всього-навсього один ось цей рух. Тому що саме ось цей другий рух ми вирішили не займати. Ну чи взагалі його не можна? Я точно цього не знаю. О, воу, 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 що робить? Що робить? Все, вбили, вбили тігра, вбили. <laughs> Ну то що він таранить вообще наш блокпост? <laughs> Не чую, дайте по мені хтось дві пулі, будь ласка. Тільки не всі, бо я зараз мру, бля. О, воу, воу!
Постукав у вікно, відкрите вікно.
Відкрив вікно, я сказав.
Вікно давай, відкривай.
Даю 10 секунд. Раз, два.
Сюда. Оце давай, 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 давай. Помагаю, помагаю. Yes, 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 yes. Уц, забрав. Ще, ззаді, ззаді.
Але тікає.
О, давай, бей того малого.
Та що з того, як він як
Там ти куди йде, ти куди йдете. Все, все, мертвий. Мерз, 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 мерз.
Постукав у вікно.
Бля! У нас тут юний орел снайпер хтось. Ого, нормально ти, братик, цілишся.
Що є?
<laughs> Нормально ти цілишся, братик. Ауді їде, Ауді їде, Ауді їде, Ауді їде.
У нас всі в масці.
Все, тікає.
Оля, вдінь.
Мінус 41, уц.
Ти хто такий?
Зазіка.
О, там теж снайперка типа. А я не знав, що на блокпост треба якусь маску вообще. О, дякую. Все, все, діду в противогазі, нормально.
Робочий.
Оп, стоп. Стояти!
Машина старша.
Проїжджайте, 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 проїжджайте. А скільки можна просити за проїзд?
Пацан, він же він паспорт, а в паспорті пише.
Від 3 до 20.
Во, все, я зараз буду гроші заробляти. <laughs> Так, братва, наскільки я зрозумів, я все ж таки можу брати і грабувати гравців. Тобто за проїзд просити там 10-20 тисяч гривень. Це начебто максимальна сума. Алло, відчиняємо вікно. Громадянин, ви за проїзд давайте 10 тисяч гривень. У нас блокпост перекритий. Мені, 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 мені. 10 тисяч гривень, все, поняв, сідайте, проїжджайте. <laughs> Отак, братва, легенько фармиться капуста. Стояти! Стоп! Постукав вікно. Відчиняємо вікно, громадянин. Ого, ого, ого. Куда ми лезем? Куда ми лезем? Куда ми їдемо? О, стояти, стояти. Тихо, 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 громадянин, стояти. Зупиняємо автомобіль. Зупиняємо автомобіль. Все, братва, він не зупинився, тому улітає на Гаїті. Стой, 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 стой.
Порушення правил заходні.
Стояти, стояти, стояти. Ану, постукав вікно. Відчиняємо вікно, громадянин. Ого, громадянин, щоб проїхати, треба заплатити 10 тисяч гривень сюди, на касу. Все, 20 тисяч, сідайте, можете їхати, гарної дороги. Бог в поміч.